Доброго дня, ну покажу таку машинку, приїхала. Сіро-бежевий колір. Цікавий, хтось його коричневий називає. По авто є дістронік, по авто є парктроніки по колу. Дуже крутезне світло, бачите. Це Гольф двадцять чотири кіловати на сто п'ятдесят — сто вісімдесят кілометрів запас ходу. Є другий комплект коліс, тут шістнадцять стоять зараз на літі, є ще зима на дисках. Тканевий велюровий такий салончик. А, є навігація на авто дев'яносто три тисячі пробігу. Отак це виглядає. Чистенька, охайна, сів, поїхав. Від розеточки зарядний пристрій в комплекті, гума в комплекті. Є швидкий порт зарядки, отак він тут ховається. Приємний багажник. Тут камера, до речі, є, постійно чиста. Під значком ховається. Є килимки, є зарядний, є ремкомплект для коліс. Ще покажу вам контакт мій. У нас різних електромобілів по наявності п'ятдесят-шістдесят машин. Різних від п'яти тисяч до, до п'ятдесяти. Під замовлення будь-що. Така м'якенька, тихенька, зручна на кожен день, зручні тапочки, від розетки заряджається, як телефончик. В двадцять четвертому двадцять чотири кіловати ще є білі, дві он. Зараз чорна приїде, на митницю поїду. В тридцять шостих є чорна, біла. Ну, да, пороз'їжджались, ось місця пусті. Отут була ще, зараз Айка стоїть, бі ем дабл ю три, Іонік приїхав, Кона є, айдішки є, Ауді є, ну, багато машин. Звертайтесь, в описі є мій контакт. Ще раз покажу раз, щоб вам не шукати, що в описі є. Ну, і нагадую, що це останній рік пільгової електрифікації ваших родин, тому що з двадцять шостого року вже двісті відсотків, що буде введено П Д В, повернуте П Д В, мита та пенсійний фонд при оформленні першій постановці. Так що час тікає, вже на місяць менше, вже одинадцять місяців до кінця цієї пільги. Зараз тридцять перше січня, свіжий ролик, свіже авто. Ну, гарного дня і бережіть себе.